Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих під більшовицькою владою. Пекло, створене в Україні на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії. Людиноненависький комуністичний режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусити його будувати комунізм, квітуче життя для можновладців на кістках мільйонів.
Благословений Бог наш, завжди, повсякчас і на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зцели немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, і на віки вічні. З духами праведних померлих душі рабів Твоїх спаси, упокой, і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче. У Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Гробова вийшов, і розрішив рабований, самі душі рабів Твоїх спаси, упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Ти ся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих, всіх за часів голодомору в нашій державі, щоб проститися всякому прорішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, щоб Господь воселив душі, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. Господи, помолимся. Бо Ти воскресіння, життя, покій померлих слуг Твоїх за часів Голодомору, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Отцем, Пресвятим і Благим і Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Премудрість. І незрівнянну, славнішу від серафимів, що без зтління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного Животворящого Хреста, преподобних і богоносців отців наших, і всіх святих душі від нас померлих часів Голодомору, оселих праведних оселить, і на лоні Авраама упокоїть, і до праведних заличить, і нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбець. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, всім померлим з часів Голодомору і сотвори їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, блаженний спокій, вічная їм пам'ять.
Блаженний спокій, вічная їм пам'ять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі присутні, в цей день ми постійно згадуємо, четверта неділя листопада, ми згадуємо ті часи, але ми не можемо тільки об'єднати 20-ті, 30-ті, 40-ві роки. Ми маємо дивитися ще глибше. Все життя людство страждає. Знаєте, коли питання задають, а чому людство страждає? Тому що у них бракує любові. Коли Ісус Христос ходив зі своїми апостолами, коли вони зголодніли, що вони зробили? Вони їли колоски, колоски на пшениці. І це було нормально, це ніхто ніякої критики не було. Сьогодні ми згадуємо цей закон п'ять колосків, коли те, що зібрали з поля, навіть не давали можливості ці колоски, які на землі були, зібрати, щоб поїсти. За це була тюрма. Ну, це брак любові. І сьогодні бачимо не тільки на теренах нашої держави, що ми страждаємо від браку любові деяких людей, які знищують нашу націю. Але це глобально. Подивіться, що робиться в нашому світі. Ми забули, що таке милосердя. Ми забули, що таке любов один до одного, повага. Ісус чому страждав? Щоб нам відкрити таїнство. Любіть один одного. Бо всі ми помремо. Після смерті всі мають війти в Царство Небесне. Ми боремося, ми турбуємося про свою націю, ми скажемо, да, щоб ми жили. Але в кінці кінців ми всі помираємо. Що лишається після нас? Тільки спогади, як ми прожили. Тому ми маємо генерувати любов один до одного, зменшувати ненависть, зменшувати злобу, а в більшості відкривати таїнство покаяння і вміння молитися за навіть того ворога. Коли Ісуса розп'яли, що Він сказав? «Отче, прости, бо не знають, що роблять». Дивіться, на нас, на жаль, нападають зомбовані люди. У них нема логіки, нема інтелекта, нема цього, ми кажемо сьогодні, IQ. Не відповідає рівню, який мав би відповідати. І тому сьогодні ми маємо молитися, безумовно, в зброї в руках наші воїни, солдати, ми схиляємо голови перед ними, віддають наше життя за нас. Але маємо також і молитися, щоб вони навернулися, ті, які не розуміють, що таке жити в любові. Ми тут постійно молимося і кажемо: «Господи, вислухай наші молитви, дай людям Відкрити таїнство любові. А коли людина живе любов'ю, вона ділиться. А коли вона ділиться, вона живе в милосерді. То ніхто не буде думати, у когось забрати, у когось вкрасти, або більше того, зробити геноцид людства. І сьогодні ми це пропагуємо, церква пропагує, немає значення яка. Кожна церква пропагує любов. Тільки треба один крок зробити. Покажіть вчинки любові. Вийдіть разом, моліться разом, дякуйте Богу разом, що живемо. І знищуйте зло любов'ю. Тільки так ми можемо перемогти. Молитва, любов до Бога і навчання тих, які не розуміють, що таке жити в мирі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Вона прилетіла дочку рятувати. Вона прилетіла дочку рятувати. Якби мати знала, яка в мене біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, То рідная мати. Ой то не зозуля, то рідная мати.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тих, хто не зріс, що мали гордо зватись українці. Заплачте, зажуріть, заголосіть. Померлі люди стогнуть тої днини. Благають українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись теж жили на цій землі. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Не мовчимо, бо нас тепер багато, не мовчимо, не дасть мовчати біль загублених, замучених тим катом, і лаврів пожинає хміль. Не мовчимо, бо з нами кожен третій загуб померлий в той страшний голодомор, бо з нами 22-й, 33-й і в 46-м пережитий мор.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю, усі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік, це 32-й, це 33-й, це 46-й рік. Голодомор, голодомор, голодомор.
Запалимо свічку у кожній оселі, на пам'ять навічну про дні невеселі, про голод, що вдерся у кожну хатину, і нищила смерть ця старого й дитину, і падали в гаю безсилені люди. І здавалося, краю страхіттям не буде. Худесенькі діти жують лободу. Важко уявити картину оту, годину трагічну вшануємо нині. Запалимо свічку у кожній родині. Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Про пам'ять чисту, світлу і величну, пам'ять про минуле, хай єднає нас.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Хатина обдерта, а поруч хрести, це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Бабусі старенькій той час нагадав, як в неї він рідних навічно забрав, як зовсім маленька лишилась одна, її не здолала голодна зима. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Тільки сліпий не міг побачити трагедію українського народу. І, виявляється, такі сліпі були. Ці сліпі свідомо дезорієнтували з відома радянського керівництва світову громадськість, що в Україні ніякого голоду не було й немає. І це в той час, коли в Україні помирало щодня 25 тисяч, щогодини тисячу, щохвилини 17 людей. З голоду пухли й умирали діти, чоловіки й жінки працездатного віку часто густо вмирали цілими родинами. Малеча бродила і повзала у пошуках чогось їстівного. У людей розпухали обличчя, ноги, животи. Померлих, а часто ще й живих, звозили, скидали у ями і закопували, прагнучи врятувати від голодної смерті хоча б дітей. Батьки, спасаючи життя, залишали своїх дітей на вокзалах, лікарнях, у містах, надіючись, що діти попадуть в дитячий будинок чи лікарню і таким чином виживуть. Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Просимо покласти квіти до пам'ятника невинним жертвам.
На вікні свіча тріпотіла, правди за плеча, гомоніла б до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну Нагай, шмагав до згину не день, не годину. На вікні свіча повівала мати дитинча, колисала пісні, гомоніла. Про гірку біду, негоду голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві в ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги й плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, хто не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Їх ніхто вже не запалить. Свіча мільйонів замордованих голодною смертю погасла в далекому 1933 році. Ми ж з вами можемо запалити свічку тільки для світлої пам'яті усіх померлих від голоду. Запрошую. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
Спасибі всім, хто прийшов сьогодні пригадати і вшанувати пам'ять всіх жертв, які загинули від голодомору.